У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому у вас на підприємстві хаос, чому ніхто не хоче нічого робити, чому всі ваші працівники так часто скидають із себе відповідальність і перекидають цю відповідальність на інших працівників, а ці, в свою чергу, на когось іншого. Чому так відбувається і як раз і назавжди припинити цей хаос і зробити це максимально швидко, в максимально короткі терміни, щоб усі нарешті працювали так, як потрібно і чітко. Про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хочу із того, що підприємці стикаються із такою ситуацією доволі часто. Особливо часто ця ситуація зустрічається в малому бізнесі, де підприємець дає вказівку, дає завдання, потім приходить через певний проміжок часу подивитися, як його підлеглі впоралися із виконанням. Виявляється, що ніхто нічого не робив, всі стоять, не знають, що робити, дивляться один на одного і перекидають стрілки один з одного, кажуть, ти повинен був це робити, а інший каже, ти повинен був це робити, це не моя робота, а хтось взагалі каже, мені за цю роботу гроші не платять. І відбувається так, що ви приходите, дивитесь, що б ви кому не сказали, як би ви кому не сказали, ніхто не виконує ваших завдань. І ви починаєте думати, блін, ну напевно я не авторитетний керівник, якщо мене ніхто не слухає. Напевно, я не є той, хто може бути лідером. Я, напевно, не та людина, якій потрібно було взагалі займатися бізнесом. А потім що ви робите? А потім ви розумієте, що якщо ви є не авторитетом для своїх працівників, то починаєте із ними домовлятися, починаєте включати, так би мовити, дипломатію. Казати, ну що, давай ми з тобою так попробуємо, ну чого ти хочеш. І потім, коли працівники вловили вашу слабкість, бо в даний момент ви проявили свою слабку позицію як лідера, ви втрачаєте свій авторитет. А відповідно працівники почнуть нав'язувати вам свої умови. І чим далі, тим частіше вони будуть звучати. Чим далі, тим жорсткішими будуть ці умови. Спочатку вас почнуть акуратно підводити до певної думки і, так би мовити, натякати, що от дивись, ось там мені телефонував вчора чоловік з такої-то компанії. Казав, що там є робота і він мені готовий платити стільки-то. І я собі думаю, що ж мені робити в цій ситуації. І іншими словами, ця фраза звучить так, що чоловіче, або ти мені платиш більше, або ми з тобою більше не працюємо, я піду туди, де мені запропонували більшу зарплату. І як зазвичай діють підприємці у такій ситуації? А вони що роблять? Вони прогинаються, вони розуміють, що працівника знайти складно, вони розуміють, що ринок праці, він кишить просто тими працівниками, яких потім потрібно навчати, які є в якійсь мірі навіть некомпетентними, які дуже важко навчаються, мають певні проблеми навіть із психікою. Я не кажу за усіх, але я кажу, що таких є величезна кількість. Він розуміє, що цей кадр ну хоча б щось в порівнянні з тою усією масою, яка є на ринку праці. Тому він що робить? Він старається максимально втримати цього працівника в себе на роботі. Він починає йти йому на уступки. Є більш жорсткіший тип підприємця. Він каже, не подобається, ну то йди і будеш собі там працювати, я собі когось іншого знайду. І потім стикаються з тою ситуацією, що дійсності знайти працівника доволі складно, бо всі, хто приходить, це є некомпетентні, м'яко кажучи, кандидати. І через певний проміжок часу, через певну кількість спроб знайти нового кандидата, підприємець що починає робити? Він починає згадувати того працівника, починає вимальовувати йому такий ідеальний портрет, а усі його мінуси, усі проблеми, які він мав із цим працівником, він починає їх нівелювати, він починає про них забувати. І потім починає сам себе переконувати в тому, що, можливо, цей працівник був не настільки поганий, а можливо, він дійсності старався, а можливо, це я неправильно з ним поступив, можливо, я неправильно його оцінив, неправильно до нього віднісся в цей момент. І все частіше, частіше, частіше починає повертатися до цих думок. Бувають навіть випадки, що такі підприємці все ж таки під тиском цих же переконань самі собі це нав'язали, самі змусили себе в це повірити, беруться за слухавку і телефонують до цього кандидата, до цього працівника, який в них працював. Кажуть: слухай, ми з тобою так добре працювали, ми одне одного знаємо, я готовий тобі підняти зарплату, тільки прийди до мене, почни в мене знову працювати. А що відбувається далі? І цей працівник має два варіанти вибору дій. Він або пошле цього підприємця, скаже: слухай, мені тут добре, навіть не згадуй за мене. Або поступить хитріше і почне торгуватися з ним, почне виторговувати ще вигідніші умови праці. І в цей момент цей підприємець з високою ймовірністю піде на уступки, тому що цінність даного працівника для нього дуже висока. І його потрібно заполучити будь-якою ціною. Хоча насправді об'єктивно, якщо би перевести все це в математичний вимір, перевести це все в показники конкретні, можливо, це все далеко від реальності бути. Проте для підприємця в його голові зараз цей конкретний працівник – це є ідеал. Це його бажання, він хоче, щоб він знову почав в нього працювати і готовий все для того зробити. А якщо це чоловік, то тут ще й інстинкт підключається, якби боротися за ресурси. Тому він починає ще активніше діяти і починає робити усе для того, щоб цього працівника повернути до себе в компанію. Буває так, що йому це вдається, а буває, що не вдається. Проте розглянемо варіант, коли йому це вдається. Він повертає такого працівника, і що розуміє працівник в цей момент? А працівник розуміє те, що можна продовжувати маніпулювати.
І що цей інструмент з цим конкретним підприємцем працює прекрасно. І тому через деякий проміжок часу він почне знову виторговувати для себе вигідніші умови, а потім знов, а потім знов. І так буде йти до тих пір, або поки підприємець все ж таки не наважиться зняти свої рожеві окуляри і звільнити цього працівника, або поки підприємець сам не своїми руками не викопає яму під своїм бізнесом і бізнес не втратить, бізнес не закриє потім після цього. А при таких обставинах він закриє бізнес, тому що коли ви піднімаєте зарплату працівнику, ви повинні розуміти, що ви робите це з конкретною ціллю. Не з ціллю втримати цього працівника, а з ціллю того, що ці інвестиції в зарплату, вони окупляться, тому що працівник почне більше працювати, почне ефективніше працювати, буде приносити результат більшій компанії. І як наслідок компанія буде більше заробляти, і отже можливості для виплати цієї зарплати у нього з'являться у підприємця. Проте, коли підприємець от на такій ейфорії, от в таких емоціях вибирає собі працівника і хоче повернути будь-яким способом, він за усе це забуває, навіть не думає за це. В нього одна ціль – зберегти цього конкретного працівника, а в результаті втрачає все. Чому втрачає все? Тому що окрім цього працівника є ще інші працівники. І вони дивляться на ситуацію, аналізують вашу поведінку, аналізують вашу взаємодію з іншим колективом. І розуміють, що якщо цьому конкретному працівнику дозволяється така маніпуляція, то чому б їм не пробувати проводити ці ж маніпуляції? І вони почнуть мало-помалу також підтягуватися. І ось так декілька маніпуляторів, декілька таких серйозних підйомів зарплати і вашого підприємства немає, тому що всі гроші, весь прибуток ви будете направляти на зарплату, а потім втратите бізнес, бо не зможете покривати свої витрати, витрати свого підприємства. Не зможете покривати витрати на бізнесі, можна поставити хрест. А потім втратили бізнес, майно продаємо за безцінь, лиш би з боргами розрахуватися, бо ви ще й в борги залізете до постачальників, наприклад. Коли у вас буде знижуватись кількість оборотних коштів, ви згадаєте мої слова. Ви будете просити постачальників про відтермінування, і вони вам його даватимуть, але при тому ваш борг буде рости перед ними. А щоб перекрити цей борг, ви будете залізати в кредити і віддавати кредитами. А кредити будете перекривати іншими кредитами. Так, я неодноразово про це розповідаю, але це є класична ситуація. Ви повинні розуміти, до чого може привести ваш такий підхід. І, як ви зрозуміли, ні до чого хорошого в результаті ви не прийдете при такому підході. І виникає питання, а що ж робити, у чому ж проблема? А проблема якраз таки в тому, що ви допустили одну дуже незначну, непомітну, але дуже серйозну помилку. І ця помилка полягає в тому, що на початку, пам'ятаєте, коли я почав розказувати про приклад, Я казав про те, що ви дали команду і працівники вас не послухали. Вони почали перекидати стрілки один з одного. І з цього почався цей ланцюжок розмотуватись. І ось до чого він привів. Тому виправляти проблему, не допустити проблему ви можете тільки тоді, коли виправили цей початковий елемент. На початку, коли ви виправили помилку свою, коли ви її не допускаєте. І в чому в даному випадку була помилка підприємця? Помилка підприємця в даному випадку була в тому, що він конкретно не розподілив зобов'язання між своїми працівниками. Він конкретно не назначив об'єкти робіт для кожного працівника, він не закріпив план робіт за кожним працівником. Відповідно, якщо ви не закріпляєте конкретно план робіт за кожним окремим працівником, ніхто й нічого робити не буде. Всі будуть відповідальні за все і одночасно ніхто ні за що не буде відповідальний. І будете раз за разом стикатися з цим хаосом. І не будете знати, що із цим робити, як вирішувати цей хаос. Тому ваше завдання чітко, у вас є завдання, у вас є план роботи, розділіть його між своїми працівниками. Назначте кожному працівнику план роботи і обов'язково прив'яжіть чіткі показники для того, щоб розуміти, наскільки ефективно чи неефективно впорався цей конкретний працівник із завданням, яке ви поставили. Якщо ж ви цього робити не будете, якщо ви не будете заміряти конкретні показники, аналізувати конкретні результати, то відповідно кожен із цих працівників буде вішати вам лапшу на вуха. Він буде розказувати вам, наскільки він цінний кадр, наскільки він багато вкладається в ваш бізнес, наскільки серйозно він підходить до своєї роботи. Ви вуха розвісите, будете все це слухати, ковтати, а ваш авторитет в цей момент як керівника буде падати. І ви знову скотитесь до тої ситуації, про яку я вам щойно розповідав. І до чого це приведе, ви вже знаєте. Тому ваше завдання одразу, першим ділом, чітко розподілили задачу між всіма працівниками, чітко поставили план робіт і чітко прив'язали роботу до конкретного працівника. Проте це є завдання, яке потребує часу, і дуже важливо зробити все правильно, тому що якщо ви неправильно розподілите завдання між своїми працівниками, то відповідно неправильно розрахуєте можливості кожного працівника. Якщо ви розподілите завдання між кожним працівником, при тому не врахуєте індивідуальних особливостей кожного із них, то виникає ризик того, що завдання може бути виконано неякісно, неправильно, не в терміни, і в результаті виконання завдання ви будете мати конфлікт, тому що той, хто отримав від вас завдання, яке не може виконати, з яким не може впоратись, він почне конфліктувати із тими людьми, яким завдання, як їм здається, поставили легше. І навпаки, і тут можуть виникати дуже багато спірних питань, можуть виникати дуже величезна кількість конфліктів. І усі ці конфлікти вам потім доведеться вирішувати. Потрібно буде постійно включатися в діалог, постійно потрібно буде мотивувати людей, підштовхувати до дій, потрібно буде постійно підбирати правильні слова. І ви знову можете скотитися до того варіанту, про який я вам розповів.
Тому ваше завдання чітко зрозуміти, хто із ваших працівників який об'єкт роботи зможе виконати, як він зможе виконати, наскільки він ефективний саме в цьому виді діяльності, бо кожен повинен виконувати ту роботу, в чому він найефективніший. І тут виникає наступне питання: а як виявити, хто в чому найефективніший? І як потім правильно розпланувати цю роботу, цей об'єкт роботи між всіма своїми працівниками? І це стосується будь-якої сфери бізнесу. Тут насправді дуже важко дати універсальну відповідь, тому що бізнес буває різний, сфери бізнесу абсолютно різні, і ситуація в кожного підприємця в бізнесі унікальна, індивідуальна і неповторна. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно в вашій ситуації виявити сильні сторони своїх працівників, як правильно їм ставити завдання, які правильно їм ставити завдання, які правильно показники прив'язати до роботи конкретного працівника, то приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.